Найкращі на Сумщині. У Конотопі за ініціативи народного депутата України Олександра Качури нагородили випускників, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів. Четвірку найкращих випускників Конотопа вітали урочисто. Валерія Листрова, Марія Малявко, Антон Пампух та Карина Віхніч склали НМТ не просто на відмінно, а з найвищими результатами. Крім них 200 балів отримали ще двоє конотопців, які складали іспит за кордоном.
У нас надзвичайні в цьому році результати. Шість дітей конотопських закладів освіти отримали максимально 200 балів з одного предмета. Із цих шести дівчинка має 200 балів максимум з максимума, тобто з української мови, англійської мови та математики по 200 балів.
Організував таку зустріч у форматі круглого столу нардеп Олександр Качура. Окрім обговорення проблемних питань, говорили ще й про майбутнє талановитих учнів. Зокрема, нардеп розповів про власний шлях та дав настанови вже майбутнім студентам. Народний обранець обіцяє, такі теплі зустрічі будуть постійними.
Я пишаюся, що в нас шість випускників міста Конотоп з різних шкіл. Вони отримали максимальні бали. І одна випускниця, вона отримала по 200 балів по трьом предметам. Тобто це безпрецедентно, таких в області є тільки дві людини. І це дійсно велика гордість. Тому я сьогодні зустрівся і з педагогами, і подякував батькам. І найголовніше, я подякував тим, хто всупереч тим обставинам, які є, хто всупереч того, що були постійні повітряні тривоги, дистанційне навчання, вони продовжили навчатися, вони йшли до своєї мети, вони зараз вступають до кращих університетів, і більшість з них залишаються саме в Україні.
Також народний обранець разом із міською владою відзначили підлітків грошовими сертифікатами на суму 10 і 30 тисяч гривень. Крім того, вчителям ліцеїв міста Конотоп були вручені подяки за сумлінну працю.